Мрія ненависть святе. Ми пам'ятаєм звитяги наших хоробрих дідів, звались вони козаками, били своїх ворогів, звались вони козаками, били своїх ворогів. Йдучи до бою, ми кажем, смерть ніч для нас не страшна, хай лиш послужить державі, їй Україна ім'я, хай лиш послужить державі, їй Україна ім'я.
Українські кордони від зазіхань фашиста чи більшовика. Повстав наш нарід, взявши в руки зброю, йшли бої завзяті від Волині до Карпат. За наказом України він упав до бою, коли на Україну прийшов той дикий кат. Шли хлопці в атаку, в бій за Україну, щоб нашим людям було легше жити. Лиш в нерівнім бою не один загинув, тисячу героїв у землі лежить. І доки ми мали в руках своїх зброю, то людей по селах ворог не чіпав. Бо Роман Шухевич вів хлопців до бою, на стражі народу він чітко стояв. Війна закінчилась, прийшов крах фашизму, який приніс людям стільки сліз і зла. А по селах бродив привід большевизму, Україну залила сталінська чума. Але ворог підлий і зрадник негідний слідів за Романом явко показав, обступили хату в той день погідний, який з ворогами бій останній мав. Взяти захотіла його чума клята, він же він не здався, рук не піднімав. Свідком нині в Мюнхені стоїть та хата, який герой цей гордо вмирав. І шістдесят п'ять років з тих пір вже минуло, кайдани з народу почали спадати. Романе, ми сьогодні до тебе прибули, щоб тобі, герою, свою честь віддати. Тож клянемось нині тут перед тобою, як пора настане, коли прийде час, як ворог нагряне, станемо до бою, стануть мільйони від народних мас. Слава Роману Шухевичу!
Слава Україні!